Мабуть, багато лубенців та мешканців району бачили на базарній площі дві палатки з ковбасою, та далеко не всі бачили, в яких умовах вона зберігалась. Як виявилось, дирекція комунального ринку вже давно заборонила даному підприємцю здійснювати торгівлю. Правоохоронці склали на неї не один протокол, а 31 травня в неї вибіг термін договору оренди приміщення, де вона зберігала ковбасу.
Це тут була одна палатка, і десь далі була ще.
Да, оце одна палатка і друга палатка розташована в тому павільйончику. Ну, на сьогоднішній день вона закрита.
Коли власник вирішив винести ковбасну продукцію, то за дверима відкрилась наступна картина. Це не склад для зберігання продуктів, а якийсь сирий і задушливий гараж, що відганяє цвіллю. На підлозі сміття та п'ятна від мазути, під стріхою щілини, в які вільно могли залітати комахи, а в ящиках, а не в холодильниках, смердить продукція. Саме такою ковбасою годувала лубенців підприємець Ірина Гайдук, і саме в таких умовах продукція зберігалась.
Доки у місті Лубни вирує африканська чума, яка виникла у Тернах, одна з підприємець продовжує торгувати ось такою ковбасою.
Місцями у ящиках поміж цвіллю можна було помітити взагалі відразливі шматки невідомого походження, які неможливо ідентифікувати. Але ж як їй вдалося таке продавати? Очевидці закулісної сторони підприємницької діяльності нашої Лубенки розповіли, яким чином вона надавала ковбасі з пліснявою товарного вигляду.
Колбаса постоянно в антисанитарных условиях хранилась, без холодильников, валялась по полу постоянно. Саме. Они после обеда, як поторговали, значит, приходят и плесень ту саме змивають олією. Вот. Потом, даже если сильно испорченная колбаса, значит, сдирают шкурку и начинают потом в духовках поджаривать ее. И продают як типа вяленая колбаса. Приезжают, загружают и везут ще й на Киев. Пожилая женщина саме і вона.
Капець. От хотілося мені тоді на відео зняти, як вони мили ту колбасу, і не зря мені це хотілося.
Сама Ірина Гайдук, коли побачила, що її продукцію винесли з приміщення, де закінчився договір оренди, викликала правоохоронців.
Сьогодні закінчився останній день нашого договору. Я сьогодні закрила склад, прийшла, у мене, ось дивіться, майно, все на вулиці, товари спорчені.
А яке ваше майно?
Оце ось все. Этот, склад зламали замки, винесли товар.
Це все продовжується з тих пор, як Семенюта Олександр Іванович, він перешкоджає моїй підприємницькій діяльності, він мені не розрішає торгувати, хоч у мене є всі документи на торговлю, а другим людям розрішає торгувати.
А що це за запах такий?
Це,
Це запах чогось гнилого, таке як щось гнило.
а ви представте, вони винесли в час дня товар, ковбасу, накрили клійонкою її, і вона до вечора стояла, вона вся побіліла.
Це що, за півдня таке трапилось?
Під клійонкою такої товщини.
Та це вона місяць должна була лежати, щоб так.
Та да, вона свіжайша прийшла, у мене документи на неї є. От скажіть, будь ласка, а я з собою не брала, я прийшла в склад.
Покажіть, будь ласка, документи. А.
Скільки це буде творитися? Скажіть нашій державі, скільки будуть перешкоджати підприємницькій діяльності? Я вже до Авакова на Фейсбук зверталася.
Що каже Аваков?
Аваков каже, що треба боротися з цим з усім.
Директор комунального підприємства «Лубенський ринок» Олександр Семенюта побоюється за те, що попри заборону Ірина Гайдук знайде інший спосіб збувати непотріб.
Наша підприємець Гайдук <clears throat> проводила незаконну торгівельну діяльність з ковбасними виробами на площі Ярмарковій, не маючи на те ні відповідного дозволу, ні ветеринарних і лабораторних досліджень, ні камер, холодильних камер і іншого обладнання, яке б дало можливість зберігати цю продукцію у належному стані. Це було десь більше місяця назад. 40 днів йшов карантин африканської чуми. Ми 40 днів боролися із підприємцем Гайдук.
В ході проведення відпрацювань міського ринку правоохоронці неодноразово робили зауваження даній громадянці щодо заборони торгівлі м'ясними видами продукції. За торгівлю з рук у невстановлених місцях на неї складено 4 адміністративні матеріали за порушення вимог статті 160 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Дані матеріали направлені до міського суду для вирішення питання по суті. Шановні лубенці, якщо ви стали свідком подібного роду торгівлі, просимо інформувати поліцію для вирішення питання про притягнення таких продавців до відповідальності.
Я вважаю, що на сьогоднішній день ми це явище побороли, але чомусь у мене таке складається враження, що ця людина буде продовжувати десь шукати якісь інші точки і виставляти свою продукцію. Але ця продукція, вона не відповідає ні вимогам, ні сертифіцирована. І в мене велике прохання до наших лубенців придбавати товар належної якості і в спеціалізованих магазинах, які займаються реалізацією м'ясної чи іншої продукції із м'яса.
Під час інтерв'ю до нас підійшла і сама Ірина, яка за собою жодної провини не вбачає і не сприймає жодного доказу.
Ми ваші права не порушуємо.
Фірована і все відношено. Порушували, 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 порушували.
Ми вам, як підприємцю, пропонували перейти на інший вид продукції, яка дозволена для реалізації, і займатися підприємницькою діяльністю.
Ну тепер лубенці побачать, в якому стані у вас лежала.
А ви отам сфотографували?
Як воно як всередині у вас було, я все засняв.
За углом, Не знаю. Ви за углом сфотографували?
Воно лежало все на підлозі.
Не знаю.
І це так що ж ви не знаєте? Ви побачите це по телевізору.
Все-таки реалізація м'ясних виробів і споживання нашими громадянами могло привести до трагічних наслідків. Це добре, будемо говорити так, що воно закінчилось без всяких ексцесів, без всяких ЧП. Але все-таки скарги від громадян йшли, і ми її попереджали. Ну, ця людина ні на які зауваження, ні на які звернення вона не реагує. Вона неадекватно відносилася і до працівників поліції, до адміністрації ринку, до інших громадян, які робили їй зауваження. Прості наші лубенчани робили зауваження і попереджали про те, що її продукція не відповідає ніяким вимогам. Але ця людина, вона не реагувала ні на які звернення.
Можливо, після даного сюжету лубенці стануть більш прискіпливіше відноситись до вибору продукції, що купують. Можливо, варто зайвий раз переконатись у сертифікатах якості чи інших дозвільних документах, або зателефонувати на гарячу лінію захисту споживачів, адже від цього залежить ваше здоров'я. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».